Привіт! Мабуть, уже всі здогадалися, що я буду робити зараз. Так, буду робити майонез. Не буду оригінальною, тому викладу відео теж, як і багато інших кулінарів, як вони роблять і як я роблю майонез. Ось я буду використовувати погружний блендер, 2 яйця, тому що буду робити подвійну порцію майонезу. Олія звичайна для смаження, оцет буде яблучний, гірчиця буде ось така козацька, цукор і сіль. І так, приступаємо. Так, що я сюди поклала? 2 яйця, 2 неповних ложки цукру, неповну ложку солі і 2, це все в чайні ложки, і 2 чайні ложки гірчиці. І тепер я буду це все взбивати вгору, вниз, піднімаючи погружний блендер. Ну, якщо я вважаю, що достатньо яйця вже збиті, то тепер я буду додавати оцет і олію. Мені однією рукою це буде робити незручно, тому я покажу вам уже кінцевий результат. Уксуса я добавлю 2 чайних ложки, а олію буду доливати потихеньку з пляшки і буду регулювати густоту. Якщо мені потрібна менш густа олія, чи менш густий майонез, чи більш густий майонез. І потім я буду дивитись, і на тому я зупиню. Ну, взагалі, майже стакан олії 200 мл на одне яйце іде з такого розрахунку. Тому сюди піде 1,5 стакани олії, це точно, можливо, навіть більше.
Ще він зарідкий, тому добавлю ще олії. Ось такий уже вийшов густий майонез. Ще можна сюди додати меленого перцю, якщо хтось бажає. Ну і скуштувати на смак, чи достатньо тут солі, цукру, уксусу. З цього майонезу я планую зробити салати, шубу та олів'є. Всім пока! Думаю, можливо, хтось іще такий майонез не робив, то буде робити, як і я, бо домашній майонез смачніший, ніж магазинський. Пока!